Ранок вдома триває, і ми готові зустрічати гостей у нашій студії.
Сьогодні до нас завітає співачка і авторка пісень Mila Nitich.
Поговоримо про життя і творчість, про новини і плани, і, звісно, попросимо артистку заспівати. Ну, я пішов зустрічати.
Давай.
Міла, доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Іруся, привіт.
Доброго ранку. Привіт, привіт. Привіт.
Рада бачити.
Навзаєм. Сідай, будь ласка.
Нічого, скільки в нас краси зранку.
<laughs> Привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Моя бабусінка, дякую величезне.
Так, отож, дякуємо, що прокинулись так рано.
<laughs> Заради вас любе кіно.
Це важливо. Отож, Міл, розкажіть, як вам живеться і твориться під час повномасштабного вторгнення?
Ну, зараз уже точно ліпше, ніж було перший рік. Напевне, перший рік був найважчий для кожного українця.
Мгм.
Зараз, як би це страшно не звучало, ми, на жаль, чи на щастя, адаптувалися під ту реальність, в якій ми живемо. Тому, власне кажучи, це терпимо. А, але коли я згадую про наших воїнів, які зараз в окопах і що терплять і переживають вони, то я розумію, що ми просто дуже щасливі люди, бо ми можемо спати в своїх домівках, у своїх ліжечках, і тому мені немає на що жалітися зараз. Чи складно мені як артисту? Я думаю, що зараз всі артисти знаходяться в одній ситуації, тому що, звісно, сьогодні за два роки війни я можу сказати відверто і, чесно кажучи, там з гордістю чи ні, але я пропрацювала практично дев'яносто п'ять відсотків концертів абсолютно безкоштовно, благодійних, і для хлопців я співала на передовій.
Так.
До речі, нещодавно в мене є спецпідрозділ, якому я особисто допомагаю. Це мої друзі з Хмельницького. Вони з дві тисячі чотирнадцятого року взагалі на фронті. І я дуже хотіла до них поїхати. Буквально місяць тому ми з ними обговорювали можливість, щоб я поїхала, бо вони зараз практично на нулі.
Туди.
Вони не практично, вони на нулі, так. І мені сказали, що дивись, ми тобі можемо організувати, хамер в нас є, ми тебе зустрінемо, все супер. Я кажу, то давайте. І ми вели переговори, але, на жаль, керівництво не одобрило цю ідею. Сказали, що занадто небезпечно і, на жаль, не вийшло поїхати. Але я не полишаю надію, що найближчим часом я туди поїду.
А можливо, дасть Господь Бог, і вони приїдуть, і вже в більш безпечному місці
Вже хлопці повернуться.
Як би мені хотілося, як би мені хотілося зібрати їх всіх на одному великому концерті перемоги і заспівати для, для них усіх.
буде така можливість.
Я дуже вірю в це і маю надію, що все одно ми найближчим часом а, відсвяткуємо нашу перемогу.
Звичайно.
Чим е, за цей рік порадували своїх шанувальників? Вже кінець року, треба вже Підсумки підбивати
Ми, знаєте, у мене, е, так, в мене або зовсім нічого штиль, або е, вже якщо то все підряд. Дві прем'єри за місяць. Е, одна з них була написана власноруч.
Ого!
Я написала свою першу пісню е, в співавторстві з дуже талановитою молодою авторкою Ребекою Міхаелі, яка написала м, е, в співавторстві також «Буревіями» для Злати Огнєвіч та Шумея. І в нас вийшла дуже така щира пісня «Вибач, так вийшло». Вона вийшла буквально місяць тому, а вже зараз, сьогодні, у мене буде прем'єра іншої пісні, але вже дуже відомої і любимої всіма.
Добре, Міла, ти сказала, що перший рік був дуже складний для тебе, так?
Так.
Е, З якими складнощами ти для себе зіштовхнулася протягом першого року війни?
Ну, перш за все, Ір, ти знаєш, насправді, перш за все, це були, м, був страх, панічний страх, панічні атаки. Тому що коли ти опиняєшся в такій ситуації, ти не розумієш, що далі. А чи буде далі взагалі? Я думаю, що перший тиждень ми всі жили в, взагалі в, в нерозумінні, чи ми переживемо цей тиждень і найближчі дні. Тому я, я думаю, що, напевне, в кожного українця була а, внутрішня страшна паніка, що робити далі, куди далі рухатись, чи взагалі варто рухатись, чи варто зараз а, дати спокій собі і зрозуміти, що робити далі. Сльози, розпач, а, ненависть дуже сильна до ворога.
На жаль, так.
І я скажу вам, що з кожним днем вона перші, перші два-три тижні вона росла і росла, і це такий жахливий стан, тому що тебе це пожирає зсередини. Ти не можеш з цим боротися, тому що ти, ти бачиш всі ці жахи, і ти хочеш просто розірвати кожного, хто до цього причетний. А не можеш нічого з цим зробити, ти безсила, і від цього ще гірше. От такий стан був. Потім, після місяця війни, мене вперше запросили на благодійний концерт до Польщі з, благодій... з великим, з їхнім дуже відомим гуртом «Еней», до речі, які співають пісню «Біля тополі», власне, яку всі знають у виконанні Шумея.
Угу.
І ми відпрацювали дуже гарний концерт. І після цього мене почали запрошувати до Польщі. Я переїхала до Польщі, ну, як сказати, переїхала. Кожні два-три тижні я була в Україні.
між містами.
Боже, це такий жах був, чесно вам скажу. Я, е, я ніколи не забуду ці поїздки, ці постійні кордони.
Кордони.
Е, але я скажу чесно, воно того вартувало. Бо я хотіла і тут бути, і там бути. Там була можливість гастролювати, мається на увазі давати благодійні концерти. Чому ні? Тут була можливість приїжджати, допомагати нашим волонтерам і з ними співпрацювати. Також, також так. І якось отак воно було з півроку, а потім я вирішила, що пора додому. Я без України довго не можу. Тут моє сили, місце сили, і я...
Моя земля, як то кажуть, так? Моє коріння.
Так, ну, бо абсолютно, ти просто стаєш на цю землю, і ти розумієш, що ти себе зовсім інакше відчуваєш. І ніде ти не будеш ніколи себе відчувати так, як тут.
Ще, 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 ще.
А розк...
А Костя сидить і просто так е,
Ну, будь ласка. І мені
Жіночі
спокійно,
подобається на вас.
теревені.
жіночі теревені.
Е, перша пісня була написана тобою в цьому році, правильно?
Так.
Авторська. Так. Е, я знаю, як це складно написати пісню. І мало того, можна ж її безкінечно відкладати, відкладати, відкладати. Наважилася і випустила цю пісню. Як відреагували слухачі на авторську пісню?
Ну,
І що ти переживала, е, створюючи і виконуючи цю пісню?
ти розумієш, ця пісня якраз народилася, ну це перша пісня, але вона народилася дуже швидко. Ми її написали за годину. Тому що е, ми з Ребекою, причому, щоб ви розуміли, ми з Ребекою тільки познайомились, вона просто приїхала до мене додому, бо в мене вдома інструмент є. І ми сіли за фортепіано, але перед цим ми дуже по душах поговорили, чисто про своє, про дівоче. І м, ця пісня була написана з власного досвіду життєвого, а, з якогось дуже болючого, але а, вона була написана, можливо, тому вона такою щирою вийшла, як вийшла. Люди відреагували. Ти знаєш, вперше за дуже багато років а, дуже гарна реакція публіки. Їм ця пісня дуже зайшла. Ну, взагалі, мені здається, ти знаєш, що на історії, на жаль, чомусь так складено у світі, так, що на історії про розбите кохання реагують краще, ніж на історії з хеппі-ендом. Просто тому, що а, більшість людей переживає якісь свої м, трагедії особисті, пов'язані з коханням, так, нерозділене кохання або розбите і так далі.
Угу.
І а, їм це зрозуміліше, ніж коли все прекрасно, метелики, бабочки і всі справи.
Чи є, так, чи є такий шанс, що після сьогоднішньої вашої бесіди народиться якась пісня ще?
Можливо.
Бо ж така душевна розмова йде.
Цілком. Чому? Why not?
Так, так, так.
А, а поділіться тоді, будь ласка, своїми планами на наступний рік.
Найближче майбутнє.
Так.
Мій, мій найулюбленіший, моє найулюбленіше, найулюбленіше питання. Насправді, е, плани дуже прості. Е, ми далі працюємо. У мене зараз є дуже класна злагоджена команда. Е, я вперше в житті дійсно <clears throat> зібрала їх всіх сама. Мені дуже подобається відношення цих людей до цього проекту. Для мене завжди було важливо, щоб люди горіли проектом, щоб це не було просто відпрацьовування коштів.
Робота, робота.
Я прошу вибачення, я кажу, як є, бо я думаю, що кожен артист з цим стикається, і це дуже важливо, щоб людям подобалось з тобою працювати. Я не проста людина. Я, в мене є одна найбільша вада. Сьогодні вона не так видна була, бо я сьогодні приїхала вчасно, але я дуже часто спізнююсь. І в мене є...
Типова жінка, типова
Та, ну, хіба це вада?
Ви не розумієте, в мене є найкраща подруга, вона ж мій креативний продюсер мого проекту Вікторія.
жінка.
Вона каже сьогодні: чуєш, а що сьогодні буде про мене в інтерв'ю? Я кажу, буде, бо я її періодично називаю особистим аб'юзером, а, а ми їдемо, і наша СММниця каже, слухай, каже, а знаєш, що треба? Треба отаке сердечко, щоб ти купила, кулончик з сердечком, і там була фотографія Віки. І ти одразу <laughs> на будь-якому інтерв'ю показувала, це мій особистий аб'юзер. Насправді, Вікторія дуже пунктуальна. У мене всі члени команди надзвичайно пунктуальні, окрім мене, я з цим борюся.
Ну, баланс, баланс.
Я з цим борюся, але поки що переваг... ну, ваги переважають не на мою користь.
Коли найближчим ча- часом і які концерти?
У нас після Нового року одразу буде два сольних концерти. Один, перший буде у місті Стрий, це Львівська область. Це буде Пава Денс, там якийсь дуже класний новий клуб відкрився, я знаю. І я хочу спробувати перші кілька сольників дати. Я дуже давно не їздила сольними концертами, і мені хочеться зараз подивитися, чи люди, чи людям це взагалі на часі, чи вони цього хочуть. Якщо так, то я навесні планую зробити міні-тур Україною, тому що, як не крути, все-таки я щиро вірю в те, що музика, вона рятувала завжди душі людей в будь-які часи.
Лікує.
І я думаю, що якби не було музики, то, напевне, ми всі вже давно з'їхали з глузду, бо хоч щось нас, нас має відволікати. Фільми, хороші фільми, хороша музика і так далі. Тому я думаю, що плани зрозумілі: писати пісні, шукати хіт, хітяру, яка буде звучати з, з, звідусюди, а можливо і не один, так, але ем, найголовніше – це бути, допомагати.
Так. А можливо, і не один хід.
Дуже хочу поїхати до хлопців на передову. Чесно вам скажу, е, що це моя найбільша була ем, така ціль, але прямо на передову, ну туди на, практично на нуль, до них ну, взагалі не, не пускають.
Та ні, туди майже не пускають.
Да, вони туди не пускають, і це треба або мати дуже такий статус, або мати якусь охорону дуже сильну, або е, просто дочекатися, коли вони повернуться, або їхати в більш безпечні місця.
Останнє питання дуже швиденько.
Так.
Е, Сьогодні буде звучати прем'єра пісні, але я знаю, що з цією піснею пов'язаний дуже гучний скандал.
Так. Е, свого часу, так. Так сталося просто, що після розриву з моїм продюсером першим, з Володимиром Володимировичем Бебешко, ми розсталися достатньо жорстко, і так сталося просто, що мені ну, тимчасово заборонили співати пісні, будь-які пісні Андрія, але це питання вже вирішено, воно вичерпано, і я дуже сильно вдячна дружині Кузьми Свєті, тому що вона особисто мені дала дозвіл співати цю пісню, і для мене ця пісня дуже особлива, тому що колись сам Андрій в дві тисячі дев'ятому році дозволив мені співати. Я, як зараз пам'ятаю, ми приїхали в гості з Володимиром Володимировичем до нього, в них були там якісь свої питання, і ми були в нього на кухні, і Бебешко просто запитався в нього, що Андрій, слухай, малі подобається твоя пісня з Новим роком, Рождеством, ти можеш дати дозвіл? А він такий дивиться на мене, каже, мала, ну тобі можна. І мені було дуже приємно, я дуже багато років її співала, і от в цьому році вона отримала нове звучання.
Клас. Прекрасно. Ну тоді ми дуже хочемо почути її тут у студії.
Очікуємо.
Можна?
І з великим задоволенням.
Прекрасно.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють Всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, в усмішки бавляться ангелята. Нехай забудуться злої образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, в усмішки бавляться ангелята.
У, браво!
Дякуємо.
Браво, прекрасно.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ой.
Дякуємо зі святами і, звичайно, натхненного дві тисячі двадцять четвертого року.
Друзі, наш ранок вдома триває. Просто зараз нова серія мультсеріалу «Книга мандрівка Нескорені». Її назва говорить сама за себе – «Лідер вільного світу».